Вітаю вас, шановне панство, і ми ведемо прямий репортаж з стейджинг ветки в Расті. Тут розробники додали нам дещо цікаве, що я дуже сильно здивувався, якщо чесно. Я тут сидів, хотів попробував нові там схемки на різні трубопроводи, різні підключення, але це все фігня. <laughs> Хоч і обнови йдуть, але розробники все рівно додають нові речі. Ви думаєте, на що я це все підготовив? А от діло просте. У нас є турель. І не просто турель, а турель, яка працює дистанційно, тобто в нашому керуванні. Якщо я зроблю отак, підключу її зараз, сяду за столик, то вона не включилася, бо я забув включити цей перемикач. <laughs> Якщо я зроблю отак, я сідаю за столик, за турельку, і вуаля, я можу стріляти, я можу робити все, що завгодно. Я можу, ну це я потім покажу. Я можу вбивати ботів, я можу стріляти, можу вбивати, от. Що я замітив? Я замітив те, що, по-перше, турелька дуже коса. Вона дійсно може вбити себе, але я це робити не буду. Турелька дуже коса. Як ми бачимо, от я червоний маркер навівся прямо на центр, стріляю. Воно взагалі не в ту точку летить. Взагалі, ну, просто мимо. Якщо брати ботів, то, звісно, діло, що воно вбиває. Зараз в мене заряджені розривні патрони, але це не суть важливо. Турель повністю в моєму керуванні, я можу робити все, що завгодно. І у вас дійсно може виникнути питання, а на що я взагалі поставив бота і поставив турельку? <laughs> Ні, питання не в цьому. Як ви зрозуміли, воно стріляє досить непогано. Щоб навіть переконатися, ми ж можемо взяти, відкрити, поставити в неї той самий кращий кулемет чи болтовку. От взяти ось так. І те ж саме робити. Стріляти ми можемо куди-небудь. Болтовка, по ідеї, як я пробував, вона трохи точніша, але не сильно, якщо чесно. Тобто в цьому ніякої логіки немає. Питання у вас виникає, як це зробити. Все просто, ми беремо наш електричний дріт, підходимо до турелі, і в нас завжди, як було відкрите, мирний режим, у нас додався нова вкладка, додавалась, це Set ID. Тобто поставити, який хочеш ми ID. Тобто ми виставляємо будь-яку цифру, от вставили, вона в нас збереглась. Заходимо в нашу комп'ютерну станцію, перша в мене вже не працює, вводимо цей номер, і все. Ми можемо в неї заходити. Тільки зараз не можемо, бо я її виключив. Включайся.
Тепер турель повністю в нашому керуванні, повністю в нашому доступі. Я вже думав, як цим можна користуватися. Ну, перший тип — це те, що, наприклад, ви якимось чином онлайн, у вас всі турелі практично під'єднані до вашої мережі, і хтось хоче розбайтити вашу турель. Ви можете розвести, навестися, немає патронів, він тільки підходить, ви зразу пару тичок і його вбиваєте. Але це не найбільша фішка даної турелі. Я вам покажу, що я тільки що знайшов. Всі ми знаємо, що у нас є така штука, як рейд і розривні патрони. Чому ними не дуже так зручно рейдити? Тому що ламається все підряд і ламається досить швидко. Для прикладу, щоб ви не розуміли, що я обманю якимось чином. Так. Я попробую стояти. Я попробую знищити дану дверку. В мене вже могло бути трохи накоцано цього, трохи накоцано кулемета, бо я вже пробував, але це не суть важливо. Ми дверку вбили, і все. Але тепер дивіться інший прикол. Заходимо в турель і робимо те саме. Тут заряджені розривні патрони вже. Я вже думаю, ви розумієте, яка зараз буде річ. І коли ми зарядили дверку, от ви бачили, от мене, я тут вже дві двері зламав, але тим не менш, ХП знялось. Якщо я візьму даний кулемет, повністю ХП, тобто в турелі ХП жодного не втрачається при користуванні чи розривними патронами, чи вогняними будь-якими. Тобто це такий метод, досить, я вам скажу, ну, нестандартний. Я розумію, що ні в яку ніколи не буде такої ситуації, що турелька впритик до хати, але тим не менш, будувати кібітку і стріляти з неї по дверях перших хоча б, ну, як мінімум, це буде профітно, тим не менш. Я думаю, будь-кого, хто побачить дану схему, зараз подумає про те, щоб зняти так ніби розривними патронами. Ще, як варіант, даною турелькою можна збити військовий гвинтокрил. Я постараюся зараз його збити і сказати, наскільки це легко чи важко. Скажу я вам так, заняття це таке собі. <laughs> В принципі, це варіант можливий, але якщо у вас є В принципі, цей варіант можливий, але якщо у вас є нормальний кулемет або хоча б щось чим збивати, в будь-якому випадку ви будете ставити його. Ні, практично це дурна затія. Це дуже невигідна штука. <laughs> Куди простіший спосіб буде збити його ось так. <laughs> Поки що на даний момент у мене все. Кажіть, що ви думаєте за це все. Як ви думаєте, де це воно буде використовуватись? Пишіть в коментарях, що ви думаєте за цю всю обнову. Майбутню, звісно ж. Це просто все відбувається на тестовому сервері. Це поки що не гарантовано буде, але, тим не менш, воно появилося, я вирішив за потрібне вам розказати, розповісти, що таке буде, таке є. І зустрінемось, народ, в наступних відосах, зустрінемось в наступних різних гайдах. Наступні відео, скоріше всього, будуть по трубам, по трубопроводам. У мене є декілька різноманітних схем, які я хочу вам показати. А після них вже будуть різні гайди по фермерству, по електриці. Я розумію, навіть в даний час не всі розуміють, як правильно вивести необхідні гени, як робити правильне підключення всіх електричних систем. Тим не менш, це буде корисно і для тих гравців, які вже грають, і, звісно ж, для новачків. Все, народ, дякую за те, що дивилися, і зустрінемось пізніше. Па-па-па-па.